Доброго дня, шановні здобувачі! Вітаю на курсі «Економіка змін клімату, тематичні дослідження та найкращі практики в будівництві». Приступаємо до вивчення модулю чотири за темою «Застосування основних модельних технік в будівництві». Лекція перша. Поняття моделі в економіці будівництва. Загальний підхід до моделювання економіки змін клімату в будівництві. Лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus плюс, багаторівнева місцева, національна та регіональна освіта та підготовка з питань кліматичного обслуговування, адаптації до зміни клімату та пом'якшення наслідків. Виконавиця, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці Київського національного університету будівництва і архітектури Юлія БЕРЕЗНИЦЬКА. План нашої лекції наступний. Перше питання. Поняття моделі в економіці будівництва та їхні функції. Друге питання. Макроекономічні моделі, які використовуються в будівельному циклі. Третє питання. Макроекономічне моделювання в циклі політики адаптації будівельної галузі. Четверте питання. Модель Рамсі. П'яте питання. Модель D I C E. Застосування моделей в економічних дослідженнях висуває ряд вимог до принципів їх побудови, змісту і правил роботи з ними. Це, в свою чергу, зумовлює специфіку визначення поняття економічної моделі. Вивчення понять моделі, які використовуються в різних групах наук, в аксіоматичних, природних, соціально-економічних, теоретичних, говорить про те, що паралельно можуть існувати загальнонаукове, філософське визначення поняття моделі і методу моделювання, а також визначення, орієнтовані на галузі спеціальних наукових досліджень. Наукова модель є загальним, всеохопним поняттям і являє собою варіативно-субстанціональне утворення, що виступає основою для сприйняття і видозміни різних явищ дійсності. Модель в економіці є спеціально розробленою із застосуванням загальнонаукових та прикладних методів досліджень, конструкцією, яка призначена для стану і поведінки економічного явища та розробки важелів впливу на нього. Крім того, що моделі є фундаментом наукових теорій і виступають засобом відображення основних постулатів, законів, закономірностей, принципів, правил, положень, категорій і понять в межах кожної галузі наукових знань, вони виконують цілий ряд важливих як для теорії, так і для практики функцій. Вчені звертають увагу на те, що моделі дозволяють економічніше мислити, сприяють людині навчатися, полегшують розуміння наукових проблем.
Сприймаючи об'єкти за допомогою моделей, розум людини не віддаляється від зовнішнього світу, а навпаки, все тісніше наближається до нього, людський розум все глибше та повніше осягає природу речей. Аналізуючи функціональний прояв моделей в пізнавальній і продуктивній діяльності людини, їх реалізацію в спеціальних сферах досліджень, зокрема економічній, врахування специфіки теоретичних і прикладних досліджень, можна виділити наступні функції моделей, які представлені в таблиці один. Функція інформаційна – представлення існуючої про об'єкт інформації у впорядкованому вигляді, відображення об'єкта, вивчення та його характеристик у формі описів, схем, графіків, таблиць, рисунків тощо. Описова гносеологічна функція – надання параметрів змісту, стану поведінки, об'єкту оригіналу, розкриття його властивостей в процесі пізнання, суті, структури, розвитку об'єкту дослідження. Ілюстративна функція – представлення властивостей, структури, поведінки, зовнішнього вигляду оригіналу за допомогою наочних засобів, фізичних, соціальних, економічних процесів. Пояснююча функція – роз'яснення суті властивостей, поведінки, структури оригіналу за допомогою простих тверджень, аналогічних явищ, процесів. Інтерпретуюча функція – відображення складних для сприйняття характеристик або залежностей в структурі, поведінці оригіналу у формі більш простих тверджень, прикладів подібних явищ чи об'єктів. Імітуюча <clears throat> функція – повторення функцій, структури, зовнішнього вигляду об'єкту оригіналу для отримання знань про нього або навичок роботи з ним без прямого контакту. Вимірююча функція – практичне здійснення оцінки параметрів стану і поведінки об'єкта дослідження, фактична перевірка гіпотез і теорій, що виникають в процесі дослідження. Критеріальна функція – перевірка наслідків реалізації явищ або процесів, визначення змін у їх складі внаслідок дії досліджуваних факторів, встановлення впливу досліджуваного явища на інші явища або процеси, пов'язані з ним. Оптимізаційна функція – визначення наслідків поведінки явища за різних заданих умов або отримання результатів використання різних явищ за однакових вихідних умов для вибору найбільш оптимального варіанту рішення, попереджує прийняття неефективних економічних рішень. Прогностична – формування прогнозів щодо стану або поведінки об'єкта дослідження на майбутні моменти або періоди часу. Просвітницька функція – забезпечення процесу набуття або передачі нових знань та вмінь про об'єкт дослідження, забезпечує навчальний процес. Комунікативна функція – створення типових конструкцій для опису стану і поведінку економічних явищ, які однаково сприймаються представниками різних професій і виступають міжнародною мовою для забезпечення взаєморозуміння між ними.
Очікується, що грошова вартість зміни клімату буде вищою, ніж припускали багато попередніх досліджень, оскільки ці дослідження, як правило, не включали деякі з найбільш невизначених, але потенційно згубних впливів. Моделювання загального впливу зміни клімату є надзвичайно складним завданням, яке потребує прогнозування на століття або навіть більше, оскільки наслідки з'являються з великим відставанням і є дуже довготривалими. Обмеження нашої здатності моделювати в такому часовому масштабі вимагають обережності в інтерпретації результатів, але прогнози можуть проілюструвати пов'язані ризики. І політика тут стосується економіки ризику та невизначеності. Більшість офіційних моделей використовують потепління на два-три градуси Цельсію як вихідну точку. У цьому температурному діапазоні ціна зміни клімату може бути еквівалентна приблизно від трьох, від нуля до трьох відсотків втрати глобального В В П від того, що можна було б досягти у світі без клім-, зміни клімату. Бідні країни зазнають вищих витрат. Однак до кінця цього сторіччя підвищення температури в тренді business as usual може перевищити два-три відсотки градусів Цельсія. Це збільшить, збільшує ймовірність ширшого діапазону впливів, які, ніж вважалося раніше, які важче піддаються кількісній оцінці, таких як різка та масштабна зміна клімату. З потеплінням на п'ять-шість градусів Цельсію моделі, які включають ризик різкої та масштабної зміни клімату, оцінюють втрати світового В В П на рівні п'ять-десять відсотків. При цьому бідні країни зазнають витрат понад десять відсотків. Ризики, однак, охоплюють дуже широкий діапазон і передбачають можливість значно вищих втрат. Це підкреслює вразливість перегляду попередніх оцінок. Моделювання протягом багатьох десятиліть регіонів е, і можливих результатів вимагає від нас систематичних і чітких суджень щодо розподілу та етики. Додавання невеликої ваги майбутньому просто тому, що воно в майбутньому, дисконтування чистого часу, дасть низькі оцінки витрат, однак низький рівень розуміння майбутнього не заохочує до вживання заходів щодо змін клімату тут і зараз. Використовуючи інтегровану модель оцінки та з належною обережністю щодо можливості моделювання, ми оцінюємо загальну вартість зміни клімату business as usual, щоб прирівняти середнє значення глобального споживання на душу населення на рівні п'яти відсотків як мінімум зараз і назавжди. На рисунку один наведено схему моделювання зміни клімату від викидів до наслідків.
Глобальна кліматична система та глобальна економічна система взаємопов'язані. Потепління призведе до витрат, які обтяжать економіку. Є витрати, пов'язані зі скороченням викидів вуглецю, а політичні рішення щодо врегулювання викидів вплинуть на клімат. Ці взаємозв'язки створюють складну систему, таку, яку важко передбачити та зрозуміти. Тому потрібна модель, яка допоможе нам зрозуміти, як ці взаємозв'язки можуть працювати. Різні типи макроекономічних моделей можна використовувати для оцінки кліматичних ризиків і планування економічного розвитку, стійкого до зміни клімату. На наступному слайді ми можемо бачити макроекономічні моделі будівельного циклу, моделі витрат і випуску І три, динамічні моделі загальної рівноваги D G E, модель D I C E. Фактори, які впливають на економічне будівництво, це вартість матеріалів, регулювання та податкова політика, кліматичні ризики. Функції економічних моделей: інформаційна, відображення економічних параметрів, описова, пояснення змін в будівництві, прогностична, оцінка майбутніх ризиків. Моделі І три – це макроеконометричні або динамічні моделі витрат і випуску, розширені еколо-, еколо-, екологічними аспектами, які можуть бути розроблені для оцінки економічного впливу зміни клімату. Цільовим результатом програм є надання методів та інструментів для аналізу та планування економічного розвитку, стійкого до зміни клімату. Це також підтримує реалізацію адаптаційних компонентів національно визначених внесків. Кінцевий продукт пов'язаний з трьома вихідними даними, основами, якими є розбудова потенціалу, політичні поради та поширення результатів програми. У своїй базовій формі моделі І три містять три взаємопов'язані частини – економічний модуль, енергетичний модуль і модуль викидів, які представлені на рисунку два. З метою оцінки кліматичних ризиків можна інтегрувати кліматичний модуль, який описує економічні наслідки прогнозованих сценаріїв зміни клімату для конкретної країни на основі даних про збитки минулих і поточних кліматичних впливів у країнах. На рисунку два показано візуалізацію моделі І три, яка використовується в програмі КРЕД, тобто Climate Resilient Economic Development, для Казахстану та Грузії.
Другим типом макроекономічних моделей є динамічні моделі загальної рівноваги з оптимізуючими агентами. Такі моделі дозволяють інтегрувати вплив зміни клімату у відповідні рівняння продуктивності та можуть диференціювати регіони для врахування варіації кліматичної вразливості. Про них більш детально буде описано також в другій лекції. Макроекономічні моделі можуть надавати оцінки довгострокових економічних ефектів конкретних заходів адаптації щодо ключових економічних змінних, наприклад, зайнятості. Наприклад, на рисунку три показано наслідки інвестування в іригаційні системи в сільськогосподарському секторі в Казахстані, якщо прийняти кліматичний сценарій з більш частими та сильними посухами. Загальний економічний ефект від цього заходу адаптації є позитивним для В В П і зайнятості з самого початку в порівнянні зі сценарієм посухи без адаптації. Будівництво з реконструкції водоканалів стимулює внутрішнє виробництво та створює додаткові робочі місця. Постійні робочі місця створюють у сільському господарстві за рахунок відновлених і додатково зрошуваних земель. У В'єтнамі КРЕД спільно з національними партнерами з Міністерства планування та інвестицій розробляє модель динамічної рівноваги, модель D G E КРЕД Dynamic General Equilibrium, щоб охопити ризики зміни клімату для національної економіки. Модель D G E КРЕД, розроблена у В'єтнамі, базується на аналітичних перевагах моделей D G E, підхід яких у подібній формі вже використовувався у В'єтнамі для формування економічної політики. Динамічні моделі загальної рівноваги з оптимізаційними агентами є стандартним інструментом для оцінки впливу різних заходів політики. Модель D G E КРЕД дозволяє інтегрувати вплив змін клімату у відповідні рівняння продуктивності. Модель також дозволяє диференціювати різні регіони та види економічної діяльності, щоб врахувати різні регіональні зміни клімату, і базова структура такої моделі наведена на рисунку чотири. Зараз ми до нього повернемось.
Отже, модель також дозволяє диференціювати різні регіони та види економічної діяльності, щоб врахувати зміни регіонального клімату, тобто базова структура моделі зображена на рисунку чотири. Окрім кліматичних небезпек і функцій збитків, характерних для сектору, модель охоплює адаптаційні заходи, які зменшують очікувані збитки. Модель також може бути використана для оцінки майбутніх впливів зміни клімату на економіку В'єтнаму та визначення ефективних варіантів адаптації. Модель КРЕД ді джі і реалізована в середовищі Dynare і може працювати за допомогою MATLAB або Octave. Відповідальним за розробку моделі є Інститут економічних досліджень в Галле. Макроекономічні моделі, такі як макронометрична модель КРЕД, які використовуються в Казахстані і Грузії, і динамічна модель загальної рівноваги ді джі і КРЕД, яка використовується у В'єтнамі, дозволяють інтегрувати кліматичні небезпеки в економічний аналіз. Вони можуть надавати інформацію про економічні та соціальні, головним чином зайнятість, наслідки адаптаційних заходів і розглянути відносини між економічними секторами. Їхня галузева інформація про В В П і зайнятість, тобто робочі місця, є важливими вихідними даними для подальшого аналізу, наприклад, щодо неекономічних ефектів, і дає змогу керувати подальшими політичними процесами та впровадження вибраних заходів адаптації. Роль макроекономічних моделей для планування адаптації є частиною ширшого питання про те, як моделі економічного клімату можуть сприяти сталому економічному розвитку. Ці теми також будуть детально розглянуті в подальших лекціях. Буде надано пропозиції по структурі, яка допоможе економічним радникам у центральних і галузевих урядових міністерствах інтегрувати результати кліматичного економічного моделювання в процесі економічного розвитку та окреслює дев'ять вхідних точок, на які можна орієнтуватися. Ці точки входу являють собою вікна можливостей, якими може скористатися широкий спектр зацікавлених сторін, тобто уряди, а також партнери з розвитку, приватний сектор, організації громадянського суспільства для інтеграції результатів у зусилля з економічного розвитку. Щоб зрозуміти конкретну додану вартість макроекономічних моделей, пропонується розглянути політичний цикл, який орієнтований на адаптацію. Такий адаптаційний цикл розроблений Європейською платформою кліматичної адаптації Climate Adapt п'ять. Унікальна здатність макроекономічних моделей полягає в тому, щоб об'єднати визначені економічні наслідки зміни клімату та визначені варіанти адаптації в узгоджену економічну структуру та проаналізувати вплив зміни клімату та варіанти адаптації на всю економіку. Вони дають додаткову інформацію шляхом кількісної оцінки не лише прямих впливів, але й непрямих, викликаних і загальних соціально-економічних впливів як кліматичних небезпек, так і адаптації. Самих по собі макроекономічних моделей недостатньо для повної оцінки варіантів адаптації. Для комплексного аналізу уряди також повинні врахувати неекономічні критерії, наприклад, втрату біорізноманіття або об'єктів культурної спадщини. Однак макроекономічні моделі забезпечують конкретну додану вартість, тобто макроекономічний вплив, до існуючих оцінок варіантів адаптації. Наступний рисунок п'ять ілюструє адаптацію циклу політики, щоб проілюструвати, як макроекономічне моделювання підтримує процес політики адаптації. Структура розрізняє етапи, які необхідні як підготовка до моделювання, кроки від першого по третій, аналіз варіантів адаптації, крок четвертий, і подальше переведення в дію, крок п'ятий з п'ятого по сьомий. Економічна модель, яку ми досліджуємо, базується на моделі, створеній Вільгельмом Нордхаусом з Єльського університету, якого багато хто вважає провідним експертом в галузі економіки змін клімату. Його модель називається D I C E, що означає Dynamic Integrated Climate Economic Model. Вона складається з багатьох різних частин і повне розуміння моделі та всієї її логіки виходить за рамки е, даного класу, але маючи трохи більше досвіду, ми можемо провести кілька експериментів з цією моделлю, щоб дослідити наслідки е, різних варіантів політики щодо скорочення викидів вуглецю. D I C E базується на моделі зростання Рамсі, яку ми бачимо на рисунку шість, і відображає Довгострокове економічне зростання як продукт оптимальних рішень щодо заощаджень, прийнятих для розвитку і організованим суспільством. Така модель слугує основою літератури про ендогенне зростання, яка намагається поси-, пос-, пояснити економічне зростання як функцію динаміки праці та населення, накопичення капіталу або технологічних змін. Модель D I C E включає більш примітивну версію моделі глобального вуглецевого циклу, але тут внесено деякі адаптації до нашої моделі вуглецевого циклу, щоб вона включала економічні компоненти D I C E. Економічні компоненти показані в даній моделі в дуже спрощеній версії моделі Stella, яка наведена на рисунку шість. На рисунку сім ми можемо бачити схематичну модель циклу вуглецю, яка включає економічні компоненти моделі D I C E. В цьому розділі ми звертаємо увагу на деякі ключові аспекти моделі D I C E, починаючи з математичної основи моделі економічного зростання, на якій вона базується. Також ми описуємо, як зміна клімату інтегрована в модель через функції збитків і пов'язані з цим витрати на скорочення, понесені для їх уникнення. Поширеною є теза, що модель D I C E базується на двох фундаментальних компромісах: класичному економічному компромісі між споживанням та інвестиціями та додатковому компромісі між збитками та зменшенням. На цій діаграмі сірі прямокутники являють собою резервуари вуглецю, які дуже часто просто представляють нашу глобальну модель вуглецевого циклу. Чорні стрілки із зеленими кружечками всередині – це перетоки між резервами. Коричневі прямокутники є резервними компонентами економічної моделі, які включають глобальний капітал, продуктивність, населення та щось, що називається соціальною корисністю. Економічний сектор і вуглецевий сектор взаємопов'язані. Викиди вуглецю з викопного палива в атмосферу регулюються частиною економічної моделі контроль викидів і глобальної температури.
Зміна частини моделі вуглецевого циклу впливає на економічний сектор, будівництво в тому числі, через витрати за шкоду клімату. В цій моделі глобальний капітал є резервуаром, який представляє всі товари та послуги глобальної економічної системи, тож це набагато більше, ніж просто гроші в банку. Цей резервуар збільшується залежно від від інвестицій і зменшується через амортизацію. Амортизація означає, що вартість втрачається, і модель припускає десять відсотків амортизації на рік. Значення десять відсотків походить від спостережень за темпами амортизації світової економіки в минулому. Інвестиційна частина розраховується за наступною рівністю. Інвестиції дорівнює коефіцієнт заощаджень, помножений на валовий випуск, витрати на скорочення викидів і кліматичні збитки. Рівень заощаджень в такому випадку становить вісімнадцять і п'ять відсотків на рік. Знову ж таки, за спостереженнями за минулі, за минулі роки. Валовий випуск – це загальний обсяг економічного виробництва за рік, який залежить від населення світу, фактору продуктивності та рентабельності капіталу. Рисунок вісім демонструє ще один варіант моделі D I C E. Порівнюючи її з моделлю Рамсі, яку ми бачили на рисунку шість, можна швидко побачити, що скорочення викидів і збитки входять у динаміку шляхом зменшення валового виробництва до чистого випуску через збитки та подальшого зменшення чистого виробництва до наявного через скорочення. Збитки виникають через зміну клімату, яка за моделлю спричинена викидами, які самі належать від зусиль пом'якшення наслідків екзогенної інтенсивності вуглецю та валового виробництва. Зменшення викидів визначається валовим виробництвом, зусиллями щодо пом'якшення наслідків та витратами залежно від інтенсивності екзогенного вуглецю та технології захисту. Фундаментальна відмінність між моделлю Рамсі та моделлю D I C E полягає в тому, що тепер існують дві керуючі зміни для оптимізації функції корисності – споживання, як у моделі Рамсі, та швидкість скорочення викидів. Обидві керуючі змінні мають прямий і непрямий вплив на корисність. З одного боку, З одного боку, споживання збільшує поточну корисність, але зменшує майбутню корисність, зменшуючи інвестиції та, як наслідок, нагромадження капіталу, що призводить до зниження рівня виробництва в майбутньому. З іншого боку, зусилля щодо пом'якшення наслідків <clears throat> зменшують доступне виробництво, таким чином впливаючи на оптимізацію між заощадженнями та споживаннями, але зменшують викиди та, як наслідок, збитки від зміни клімату. Таким чином, симуляція моделі DICE передбачає визначення траєкторії як споживання економії, так і скорочення пом'якшення викидів, що максималізує корисність протягом періоду моделювання. Ми розглянули основні питання, які були винесені для даної лекції. Дякую за увагу. Також повторюю, що лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus плюс «Багаторівнева місцева, національна та регіональна освіта та підготовка з питань кліматичного обслуговування, адаптації до зміни клімату та пом'якшення наслідків». Дякую за увагу. До наступних зустрічей.